Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Сьогодні вивчимо гарні розмовні фрази з дієсловом be – бути. До кожної фрази підібрала фото і приклад. У вас також буде можливість потренуватися використовувати ці фрази в розмові. На нашому каналі багато уроків по розмовній практиці, по граматиці. Підписуйтеся і вивчайте англійську із задоволенням. Повторюйте вголос разом зі мною. Be proud of. Пишатися. Be proud of. Наприклад, I am proud of my country. I am proud of my country. Я пишаюся своєю країною. А тепер прошу вас сказати, чим ви пишаєтеся. I am proud of. Продовжуємо. Наступна фраза. Be tired of. Бути втомленим. Be tired of. Прошу вас звертати увагу на ці слова, що стоять в дужках, і вивчати ці фрази одразу з цими словами. Be tired of. Наприклад, he is often tired of the noise. He is often tired of the noise. Він часто втомлюється від шуму. Наступна фраза. Be greedy for. Бути жадібним до чогось. Be greedy for. For example, they are greedy for money. They are greedy for money. Вони жадібні до грошей. Але також можна бути жадібним до знань, до чогось позитивного. Наприклад, they are greedy for knowledge. Наступна фраза. Be a big fan of. Бути великим прихильником або щось дуже любити робити. Be a big fan of. My granny is a big fan of reading. My granny is a big fan of reading. Моя бабуся дуже любить читати. А зараз прошу вас сказати, що ви дуже любите робити або прихильником чого ви є. Почніть фразу I am a big fan of.
Продовжуємо. Be going to. Збиратися щось робити. Be going to. Після to ставимо дієслово в початковій формі. Наприклад, I am going to make breakfast. I am going to make breakfast. Я збираюся приготувати сніданок. Зараз ваша черга. Скажіть, будь ласка, що ви збираєтеся зробити. Супер. Продовжуємо. Be disappointed with. Бути розчарованим. Be disappointed with. He is disappointed with his results. He is disappointed with his results. Він розчарований своїми результатами. Наступна фраза be in a hurry. Поспішати. Be in a hurry. They are always in a hurry. They are always in a hurry. Вони завжди поспішають. Be excited about. Be excited about. Бути радісним або ж бути в захваті. I'm excited about the news. I am excited about the news. Я в захваті від цієї новини. А тепер ваша черга. Скажіть, будь ласка, від чого ви в захваті? Напишіть, будь ласка, свої приклади з цими фразами в коментарях. Наступна фраза be full of. Бути сповненим. Be full of. I'm full of energy in the morning. I am full of energy in the morning. Зранку я сповнена енергії.
Ще одна класна фраза be on vacation. Бути у відпустці. Be on vacation. We are on vacation today. We are on vacation today. Ми сьогодні у відпустці. Be married to. Бути одруженим з кимось. Be married to. She is married to my brother. She is married to my brother. Наступна фраза. There is nothing left. Нічого не залишається або не лишається. There is nothing left. Наприклад, There is nothing left in the fridge. Цю фразу перекладаємо з кінця речення. У холодильнику нічого не залишилося. There is nothing left in the fridge. А тепер скажіть, будь ласка, свій приклад з цією фразою. Рухаємося далі. Наступна фраза Be concentrated on. Бути зосередженим на чомусь. Be concentrated on. I am concentrated on my studies. I am concentrated on my studies. Я зосереджена на навчанні. І ваш, будь ласка, приклад. Молодці. Be back. Повертатися. Така простенька досить фраза, але часто вживається в розмовній мові. Be back. I'll be back soon. Я незабаром повернуся. I'll be back soon.
І ще одна гарна фраза. Be ready for. Бути готовим до чогось. Be ready for. He is ready for the competition. He is ready for the competition. Він готовий до змагання. І ваш, будь ласка, приклад. Якщо відео вам сподобалося, прошу підтримати мене вподобайкою і напишіть, будь ласка, свої приклади в коментарях. Бажаю вам натхнення у вивченні англійської мови.